В Україні розпочали процес легалізації медичної марихуани. Речовина має широкий спектр дії, розслабляє, послаблює біль та позитивно впливає на шлунково-кишковий тракт. Тому вона дозволена у 40 країнах світу для полегшення станів хворих. Планують це зробити і в Україні. Йдеться про створення ліків з канабіноїдами та видачу рецептів на такі препарати. Лікарка Софія Лисиця зізнається, легалізація медичної марихуани зараз актуальна для нашої держави.
Насправді спектр дуже широкий, але все-таки основна точка прикладання – це онкохворі, паліативні хворі, а для нашої країни це військові і люди, які травмувалися внаслідок війни, тобто це посттравматичний стресовий розлад.
До повномасштабного вторгнення Росії ліків на основі медичного канабісу потребували понад 2 мільйона пацієнтів. Через війну ця цифра збільшиться щонайменше до 6 мільйонів людей, зокрема поранених військових та цивільних, повідомили в МОЗ. Наразі закон про легалізацію вже прийнято нардепами в першому читанні.